Друзі, всім привіт! Я Катя Юдіна, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам свої процеси, подарунок пряжі і покупки пряжі, які зробила нещодавно. У мене зараз в процесах такі дуже осінні кольори, і я сама надихаюсь, коли їх в'яжу, тож цей шматочок натхнення хочу передати і вам. Хотіла знімати ще в середу, але середа почалась не з дуже гарних новин. В середу я гуляла Києвом під дощем, і з одного боку я дуже люблю Київ, гуляти сама, і під дощем це було кайфово, але все одно настрою не було. Але середа закінчилась дуже-дуже гарними новинами. В Україну повернулися наші полонені з Азовсталі, і я знаю, що кожен українець був дуже щасливий від цих новин. Ми всі нарешті плакали від щастя, бо дуже переживали за наших військових, і сподіваюся, що таких гарних новин надалі буде все більше, і всі наші хлопці і дівчата повернуться додому. Тож, давайте переходити до в'язальних процесів. І так, це майже всі мої процеси, які я зараз в'яжу. Взагалі я людина, яка любить, коли є один процес в роботі, максимум два, це, наприклад, щось велике і якийсь малий аксесуар. А взагалі я раніше любила, щоб одне розпочати, закінчити і починати інше. Зараз я так не можу, мені не вистачає концентрації уваги, не вистачає зосередженості, і я розпочинаю багато-багато нових процесів. Добре, що це тільки одна велика робота і все інше аксесуари. Але всі ці процеси мені підіймають настрій, бо я обираю такі кольори, які мені дуже-дуже подобаються, і це всі ті процеси, які я в'яжу не під замовлення, а щось для себе, а щось на наявність, на продаж. І тому я обираю саме те, що мені хочеться зараз в'язати. І про ці всі процеси я буду зараз розповідати окремо.
І розпочати я хочу з шкарпеток. Це дитячі шкарпетки, які я в'яжу в подарунок на ножку приблизно 19 см. І дуже сподіваюся, що вони підійдуть по розміру. В'яжу з пряжі Alize Superwash Comfort Socks. Як бачите, резиночку, п'ятку і мисок я в'яжу з однотонної пряжі, і це номер 844. А ось це основне полотно в'яжу з такої дуже-дуже гарної пряжі, прям не можу натішитись цим кольорам, особливо зараз у вересні. І це номер 7709. Нещодавно, до речі, я дивилась відео на каналі у Альони Паращенко, і вона в'язала, здається, з цього кольору шкарпетки методом Helix. І мені так воно сподобалось, і особливо саме ці кольори. І я така думаю, блін, мені ж теж треба таку пряжу. Але я потім подивилася запаси і виявилось, що в мене є така пряжа, ще коли ми були в Закарпатті у березні. Я робила замовлення на пряжу alize lanagold, і мені там з того магазину було потрібно щось два моточки, і щоб не платити за доставку два моточки, я брала ще і шкарпеткову пряжу. І чомусь тоді у березні я обрала такі осінні кольори. А зараз цьому дуже рада, бо пряжа дійсно дуже-дуже гарна. І я набирала 52 петельки, пров'язала 12 рядочків резинки, ну і далі все по стандарту. То в'яжу на спицях 2,25 чагу. Дуже мені подобаються ці спиці, саме під цю пряжу в мене виходить дуже добра щільність. І радію, не можу натішитись цим кольорам, такі вони мені гарні і дуже-дуже осінні. Тож, думаю, що сьогодні я ці шкарпетки дов'яжу і вже завтра, післязавтра зможу відправити їх в подаруночок для маленької дівчинки. Кожного року я мрію зв'язати шапку в відтінках Грифіндору з Гаррі Поттера, і кожного року я це відкладаю. А нещодавно я в'язала шапку з таким візерунком, але в інших кольорах, і зрозуміла, що вже дуже скучила за цими шапками, я їх в'яжу щороку на продаж, і згадала, що минулого року я собі замовила ось такий новий відтінок, це Drops Nepal, і це відтінок 8916, тут в 50 грамах 75 метрів, у складі 65% вовни, 35% альпака. Я цю пряжу дуже-дуже люблю, і так, ці шапки я в'яжу щороку, і зрозуміла, що я дуже хочу зараз в'язати вже цю шапку і вже радіти їй. Тож я, як бачите, і в'яжу. Залишилось мені трошки ще одну таку полосу зв'язати Ну, зв'язати ще одну таку полосу, і там вже далі йде закриття, і зробити помпон. Хто не знає, бо вперше на моєму каналі я такі шапки, як я вже казала, в'яжу щороку. Набираю 74 петлі на спиці номер 4, в'яжу приблизно 28-29 рядочків резинки і далі добираю 6 петель і переходжу вже на цей жакард на спиці номер 4,5. От. Схеми візерунку в мене немає і не буде. Тут все дуже просто, як ви бачите, тож, хто захоче, я знаю, що багато хто з дівчат просто дивлячись на фото або на відео цих моїх шапок, все одно вже змогли зв'язати самі такі собі шапки. Тож, я вас просто надихаю на такі кольори і на таку естетику, можливо, на такий стиль. І сподіваюся, що багато хто з вас теж дуже любить цей всесвіт Гаррі Поттера, і вам теж дуже подобається поєднання таких кольорів, як у Грифіндора. А ще в'яжу таку шапку. Це пряжа Fonty, Mongolia Тройка, в 50 грамах 150 метрів, і тут у нас 85% вовни на 15% Baby Yak. Саме це колір 15. Дуже люблю цю ниточку, подивіться, яка вона красива. Саме як, мені здається, дає такий меланж цієї пряжі. Я в'язала з різних кольорів, і всі вони мені дуже-дуже подобаються. Я з цієї пряжі в'яжу саме такі шапки, в'язала ще пов'язки, але більш за все це ось такі шапки. І так, я їх дуже люблю. Першу я таку шапку зв'язала ще давно, десь на початку 2018 року. Не можу сказати, що вони користуються попитом, але я думаю, що це тільки через те, що в мене не такий розкручений бренд. Ну, я так вважаю, бо шапки мені це дуже подобаються. І от я тут поклала вже готову шапку, яку я в'язала минулого року. У мене теж є точно така шапка, яку я дуже люблю, саме в цьому кольорі. Просто обожнюю. Так, на таку шапку мені не вистачає одного моточку. От я майже вив'язала один моток, і мені залишилось ще приблизно отак, саме закриття вже, і я буду брати другий моток. Звісно, що можна вкластися в один, але не буде торчащої макушки, але я не готова економити на тому, що я придумала. Тож буду використовувати і другий моток.
Я в'яжу ці шапки так, на спиці номер 2,5 я набираю 100 петель, в'яжу 36 рядочків резинки, а далі я добираю, здається, 8 петель, я вам точно підпишу на екрані, бо забула, і переходжу на спиці номер 2,75 і в'яжу вже цей візерунок. Він, як бачите, не складний. Тут є початок ряду у мене посередині цієї цепочки, тобто от дві лицьових, дві виворітних, одна лицьова, дві виворітних і дві лицьових. І далі також по кругу. І роблю ці перехрещення петель через рядок. От. Дуже-дуже мені подобаються ці шапки. І це пряжу я купляла ще минулого року, і так у мене не було часу зв'язати ці шапки на наявність. А так як мені дуже хотілося зараз пов'язати саме з таких кольорів, то я достала і потрошки, потихеньку їх в'яжу і дуже радію. От, є ще в мене отакий бордовий колір, це колір 14. Є два моточки його. І всього один колір в мене залишився, колір 00, виходить так. Не хотілося б мені зараз дозамовляти пряжу, бо зараз не той час, коли я можу собі це дозволити. От, я просто його достала, бо дуже сподівалася. Можливо, так станеться, що мені вистачить одного моточку на цю шапку. Бо я пам'ятаю, що з такого кольору чомусь виходить завжди розхід трошки менший, ніж, там, наприклад, з такого або рожевого кольору. І я сподівалася, може і цього разу мені якось воно підфартить. От. Ну, може так і не вийде. Тож, подивимось, може в мене буде такий шанс, і я зможу дозамовити собі ще один такий моток і зв'яжу ще одну шапку. А якщо ні, то все одно трішки пізніше я це зроблю. У цього процесу є предісторія. Ще в 2018 році я в'язала светри колорблоком з пряжі Drops Alpaca. Це ось така пряжа. І вони мені дуже подобались. Я зв'язала два і майже зв'язала третій. В третьому було так, що рукава були такого кольору, і це колір 2020. Перед був рожевий, а спинка мала бути коричнева. І коли я це все поєднала, мені дуже не сподобалось таке поєднання кольорів.
І я перед та спинку розпустила, а рукава чомусь залишила. І взимку я перебирала свою пряжу і знайшла ось ці рукави. І подумала, чого вони лежать, бо вони класні, пряжа класна, светрики класні. І в 2019 році я в'язала однотонний такий светр, і він мені дуже подобався, тож чому мені просто не дозамовити цю пряжу і не зв'язати однотонний светр? І я таки зробила. Я дозамовила взимку 5 моточків цієї пряжі, але потім сталося 24 лютого, розпочалась повномасштабна війна. Тож я трошки про це забула, але нещодавно я знов перебирала свої запаси і знов знайшла ці 5 моточків з рукавами і така, блін, треба вже зараз в'язати, бо сезон, може комусь буде треба, хтось купить. Тож, от я і в'яжу, дуже мені подобається цей процес. До речі, раніше я в'язала ці светрики на спицях 2,5. Коли я в'язала однотонний светр, я в'язала його на спицях 3, а зараз я в'яжу так, я набирала на спиці 2,5, пров'язувала перші 4 рядочки на спицях 2,5, а далі я перейшла на спиці 2,75. Я в'яжу на спицях ліки, це дерев'яні спиці, і дуже-дуже кайфую. По-перше, це для мене естетичне задоволення, така пряжа гарна, колір гарний, і в'язати ще на цих спицях, ну, просто величезне задоволення. То що, в мене вже зв'язана спинка, я зараз в'яжу перед, вже, як ви розумієте, зв'язані рукава, то мені треба просто дов'язати перед, все зшити і зв'язати горловинку, і буде светрик. Але так, пряжа тоненька, я не сказала, тут в 50 грамах 167 метрів, і в мене виходить максимум, що я можу собі дозволити, і то, це якщо в мене немає інших справ, це один моточок в день. А на спинку і перед потрібно трошки більше, ніж 5 моточків. Але я сподіваюся, що вистачить 5, бо я ж то замовляла тільки 5, в мене, правда, є ще один моточок. Є ще один моточок, то, що залишилось з рукавів, тут, до речі, ще взагалі стара етикетка. Але, ну, звісно, що ці кольори будуть відрізнятися. Різні партії, ну, я бачу, трошки видно, що кольори різні. Тож я буду сподіватися, що мені вистачить 5 моточків. І, ну, от, я вже п'ятий в'яжу.
Що мені його вистачить наперед, бо горловинку то я можу з цього зв'язати, а от перед хотілося б дов'язати саме цей моток. Ну і потім вам вже покажу готову роботу, коли вона буде готова. Наприкінці серпня пише мені одна дівчина, яку ви всі дуже добре знаєте. Пише, що дуже хоче відправити мені подарунок, але зі своєї країни, вона живе в Фінляндії, вона не може відправити посилку в Україну, тож вона пропонує замовити пряжу в якомусь українському магазині і мені відправити. Чесно кажучи, я була в шоці, бо я не звикла отримувати такі подарунки і просто чому, за що, чим я на це заслуговую. Перше, звісно, що я хотіла відмовитися, але я так думаю, що коли людина хоче і пропонує тобі якесь добро, то треба його вміти приймати і у відповідь теж робити добро. Тоді наш світ точно буде кращим. І коли я сказала, що ця дівчина з Фінляндії, я думаю, ви всі здогадались, про кого я кажу. Це Оля з каналу «Северне в'язання». Оля мені подарувала пряжу, вона її замовила в нашому українському магазині. Це, до речі, один з моїх улюблених магазинів Gamanknits. Ось такий величезний, дорогущий, щирий подарунок. У мене бракує слів, бо я вже казала, що я не звикла до подарунків, і вся ця пряжа, вона для мене дуже дорога. Ну, навіть не дорога там по фінансам, так, це теж, але те, що просто людина ось так, просто так вирішила зробити мені такий подарунок. І я вже почала в'язати. Перше, що я почала, я давно дивилась на цей твід від Fonty, це супер твід, в 50 грамах 110 метрів, у складі 95% вовни, 5% мохер. І саме це колір 10, це дуже-дуже такий гарний, такий хакі, мох колір. Тут такі, подивіться, які гарні вкраплення ці твідові. І мені воно подобається на дотик, мені подобається з нею в'язати. Подобається, як зараз вона тримає резинку. Я в'яжу шапку, резинку 1 на 1. Це буде шапка нарешті для мене, бо, якщо ви знаєте або не знаєте, я дуже рідко в'яжу для себе.
І нарешті в мене буде шапка. Тож в'яжу її повільно, в'яжу не кожного дня, але кожного разу, коли в'яжу, думаю про Олю і про те, як я їй вдячна за те, що вона мені подарувала таку можливість пов'язати з цієї пряжі і просто подарувала кусочок натхнення. Оля, щиро дякую тобі за це. І також тут є ось така пряжа. Я з такої пряжі ще не в'язала. Якщо я правильно кажу, це Camrose. Це 100% мериносова вовна. І, якщо я правильно розумію, то в 50 грамах 200 метрів. Я не бачу, де тут колір пряжі, але я думаю, що її можна побачити на сайті Gamanknits. І є ще ось такий колір. Я вперше про що подумала, щоб з цієї пряжі було класно зв'язати шапки, двойні шапки біні. Я люблю таку модель. От, і там тоненька пряжа для них буде дуже-дуже класно на спицях 2,5. От, але от я ще дивлюсь, може щось таке придумати і поєднати якось ці кольори, зв'язати щось інше. Я ще подумаю, але пряжа приємна на дотик. В неї є такий пушок, не знаю, чи видно. От. Дуже класно. І ще була така шкарпеткова пряжа, це novita, я з цієї пряжі вже в'язала Seven Brothers. В 100 грамах 200 метрів, 75% вовна і 25% поліамід. Дуже гарний колір. Це будуть шкарпетки для мене, або моєї родини, або для моїх близьких. І ось такий молочний колір, це взагалі можна щось на Новий рік, на новорічні свята зв'язати і кайфувати. Клас. Оля, ще раз тобі дуже величезне дякую. І наостанок покажу вам деякі свої покупки пряжі, які я нещодавно зробила. Це поки що приберу. Поки в'язала шапку у відтінках типу Грифіндора, я собі ще придумала, що мені обов'язково потрібні і шкарпетки в таких відтінках. І коли зробила замовлення на кардиган, до речі, я ще й зараз в'яжу bubble cardigan, але ви їх вже багато разів бачили, то я не буду їх показувати в цьому відео. От, і коли там робила то замовлення на кардиган, я дозамовила собі ще ось таку пряжу. Це Alize Superwash Comfort Socks, колір 578, такий дуже гарний бордовий відтінок. І до нього я шукала гірчично-жовтий відтінок. В цьому артикулі не знайшла і згадала, що у Alize ще є артикул Artisan, це шкарпеткова пряжа. Я з неї ще не в'язала. Вона, здається, а ні, так само 420 метрів на 100 грам, така сама довжина. І так, я собі замовила ще колір 281. З цієї пряжі я ще не в'язала, я думала, що вона буде трошки, думала, трошки буде жовтіша, ніж є, а вона така, мені здається, як трошки вибілена, але все одно буде гарне поєднання і гарні шкарпетки. Вони будуть зв'язані в основному з бордової пряжі, а жовта буде на резинках, п'ятка і мисок. Я так собі планую, а там подивимось. От. І потім я ще подумала, що я б хотіла ще одну пару. І якщо ви пам'ятаєте, в них був такий чи пуловер, чи джемпер сірий, але смужки були бордові і жовті. Тож я подумала, що мені потрібна сіра пряжа, щоб ще зв'язати таку шкарпетку. І коли в середу я гуляла по місту, я не планувала заходити ні в які магазини пряжні, але так сталося, що я була на вулиці, де знаходиться магазин Ярна, і вирішила туди зайти. Походила собі, там подивилась пряжу, а купила тільки шкарпеткову Alize, це саме 21 колір. І ще взяла ось такий 240-й, просто тому, що він гарний, нехай буде. Шкарпеткова пряжа не буває зайвою. От, такі в мене плани, покупки, процеси. Сподіваюсь, що ви трошки відпочили, трошки надихнулись, бо такі дуже гарні кольори в мене зараз в процесах. І так, дуже дякую вам за перегляд. І побачимось в нових відео. Слава Україні! Героям слава! І до нових зустрічей!